Бачу, що тебе до мене привело. Проблема у тебе у родині.
У бізнесі.
Так, і у бізнесі. Але через те і в родині. Король червовий все тобі псує.
Королева пікова.
Так, це вони удвох.
І що карти кажуть? Чим я займаюсь?
Ти працюєш з людьми.
Так.
Робиш важливу справу. Допомагаєш тим, кому це потрібно.
А ти мені у цьому заважаєш.
Я?
Так. Саме ти, пікова королева, відкрила в моєму районі свій салон. Переманюєш моїх клієнтів.
Я не розумію. Ви хто?
Я та, яка створить тобі такі проблеми, що ти пожалієш, що на світ народилась.
Що, прокляття нашлеш?
Гірше, податкову. У мене там брат працює. Так що закривай свій салон, інакше будуть в тебе великі проблеми. Зрозуміла? У тебе тиждень.